Дорогі українці, українки, дуже довго ми працювали заради звільнення з російської неволі Нарімана Джеляла, заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу, двох священників Української греко-католицької церкви та цивільних людей, які були захоплені росіянами на окупованій території ще у 17-18 роках. Нарешті наші люди вдома. 10 цивільних на тижні звільнили з полону, також 90 військових. Загалом за час цієї війни повернули в Україну з російської неволі вже 3310 людей. Маємо знайти і повернути в Україну всіх наших, кожного, кожну, хто в полоні, хто депортований, дорослих та дітей, військових та цивільних. Всіх. Я дякую нашій команді, яка займається обмінами. Єрмак, Буданов, Малюк, Лубінець, Клименко. Дякую Об'єднаним Арабським Еміратам та Ватикану за посередництво для звільнень, які відбулись цього тижня. Ми працюємо далі. Зустрівся сьогодні з Наріманом Джелялом. Ми вже говорили про те, що далі будемо робити для нашої перемоги та звільнення нашої землі і для підтримки кримськотатарського народу. Сьогодні був також на національному молитовному сніданку. Особисто там привітав звільнених з полону священників Богдана Гелету та Івана Левицького. Я подякував також всім представникам церков та релігійних спільнот за підтримку наших людей, наших громад, за допомогу нашій державі в цей надзвичайно складний час війни. Хай усі молитви за мир для України і за нашу українську перемогу будуть почуті. Ще одне Дніпро. Зараз досі тривають роботи на місці влучання російської ракети по будинку. Розбирають завали. Станом на цей час відомо про одну загиблу людину. Мої співчуття рідним та близьким. 12 людей постраждали, всім надається необхідна допомога. Ще невідома доля кількох людей. Все робиться, щоб з'ясувати всі обставини, всі деталі. Обов'язково Росія відповідатиме за цей терор проти України. Ми готуємо нові рішення заради нашої сили і заради захисту наших людей. Я дякую усім, хто з Україною. Слава усім, хто для України працює, хто заради України б'ється. Обов'язково забезпечимо мир. Слава Україні!